Які речі у 2025 році реально купували, а не лайкали? Саме ці речі визначили 25 рік, все інше — шум. В кінці покажу, що об'єднує всі ці речі і чому саме так виглядатиме стиль далі. Буду вдячна за підписку, лайк і коментар. Це допомагає просувати мій контент і робити ще більше таких розборів. Дякую. Перше. Сумка Chloé Paddington. Ретро-ікона початку 2000-х, яку знову почали масово купувати. Не за новизну, а за впізнаваність. Друге. В'єтнамки The Row Dune. В'єтнамки за 600 УЄ. І саме цей абсурд зробив їх символом тихої самовпевненої розкоші. Третє. Кросівки Prada Collapse. Кросівки, які виглядають майже як балетки. Запуск тренду sneakerina. Четверте. Labubu. Іграшка, що перетворилась на fashion-мем і маркер «Я в темі». П'яте. Джинси Celine Flare. Те, з чого раніше сміялися, сьогодні носять. Кльош із 2000-х повернувся. Шосте. Шорти Adidas Adicolor Sprinter. Спорт не для залу, а для життя. Ретро-шорти стали базою сезону. Сьоме. Замшеві лофери Miu Miu. Лофери перестали бути базою, стали об'єктом бажання. Восьме. Сукня бандо Faithful Harry. Літня романтика без наївності. Сукня, яку справді носили. Дев'яте. Skims Basics. Комфортна база, яка змінила уявлення про сексуальність. І десяте. Підвіски з мушлями та шовкові хустки. Маленькі аксесуари як особистий стильовий підпис. Усі ці речі різні, але їх об'єднує одне: їх не показували, ними жили. 2025 рік – це не про епатаж, це про речі, які залишаються з вами. Напишіть в коментарях, яка річ року була для вас найточнішою. І збережіть відео, це стислий підсумок року. У 25-му перемагали не тренди, а речі, з якими люди реально жили. Отже,